Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал про автомобілі, авто із США з mi two auto. Ну що ж, Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, яку ми брали на аукціоні в Манхеймі, тобто це не Copart, це не iaai. Автомобіль приїхав із Штатів без пошкоджень. Так і таке буває. Цей автомобіль у нас продавався в дорозі, його ніхто для себе не забронював. Саме тому він у нас тепер продається по наявності, його можна оглянути в місті Київ. Що ж, пробіг автомобіля складає вісімдесят п'ять тисяч миль, це приблизно сто тридцять тисяч кілометрів. дві тисячі вісімнадцятий рік по стіку. А, в автомобіля хороша комплектація зі шкіряним салоном, лед-оптикою, клімат-контроль передній, задній, кокпіт, цифрова приборка, CarPlay, Android Auto, електроприводи сидінь, безключовий вхід в автомобіль. В автомобіля двохлітровий потужний двигун з системою Quattro повного приводу на двісті п'ятдесят дві кінські сили і з автоматичною коробкою передач, звісно. А, на сьогоднішньому огляді ми подивимося на цей автомобіль разом з товщиноміром, подивимося, що у автомобіля приїхало з Америки крашеного, що не крашене, в цілому в якому він стані, зробимо йому тест-драйв. І а, в автомобіля ще немає червоних номерів, тому що він чекає на свого першого власника. І якщо це ви, то телефонуйте по контактам в опису цього відео. Мене звати Ігор, я відповім на всі ваші запитання. Якщо він вам сподобався, двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів, його ціна, можна придбати тут і зараз. Багато людей любить Audi і пригнати з Америки після Д Т П для себе Audi, відновити її, ох, і не дешева ця справа. Адже дійсно автомобіль преміум сегменту, він комфортний, він м'якенький, він тихенький і приносить задоволення для своїх власників, це однозначно. В даному випадку нам автомобіль не довелося ремонтувати, тому що він приїхав без Д Т П зі Сполучених Штатів, і вашій увазі він пропонується в оригінальних запчастинах, такий, як він є. Звісно, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року і сто тридцять тисяч кілометрів, має він ряд певних недоліків. Можливо, десь є невелика подряпина, можливо, десь є якийсь невеличкий скольчик, але на сьогоднішньому відео я максимум це вам покажу. Є в автомобіля і декілька фарбованих елементів, які ми з вами також ретельно це зараз оглянемо. Перейшовши на авторіа, ми е, можемо поставити фільтра, завдяки яким подивитися, скільки ж коштує подібний автомобіль. І дійсно більш кращі екземпляри будуть продаватися біля тридцяти тисяч доларів. Якщо ж ми в фільтрах поставимо, е, пробіг до ста тридцяти тисяч кілометрів, то ми побачимо, що автомобілі будуть починатися по місту Києву з двадцяти семи тисяч доларів. Коли ж ми будемо відфільтровувати автомобілі з цифровою приборною панеллю, а не з аналоговою, то ми будемо бачити цінники, які доходять до тридцяти тисяч доларів. В Сполучених Штатах Америки можна брати на аукціоні Манхейм такі автомобілі для внутрішнього ринку США. Е, для внутрішніх покупців вони там продаються, і до березня цього року там можна було купувати такі автомобілі без пошкоджень. Я це активно пропонував для багатьох із вас, хто захотів з такою можливістю скористався, хто ні, то ні. Адже зараз купувати автомобілі на аукціоні Манхейм стало невигідно, тому що після трампівських мит, які він ввів е, на автомобілі в Штати, наприклад, Audi з автосалонів там зникає зовсім, тому що по новим податковим ставкам Audi не збирається поставляти авто в Америці. І в Америці трішечки пішли скачки на ціни. Відповідно, Audi буде дорожчати і в нас в Україні, адже якщо везти її з Європи, то вона там в набагато бідніших комплектаціях і набагато дорожче коштує. Тобто буде дефіцит по Audi. По іншим автомобілям також пішов, е, пішла невеличка тенденція зросту цін, але ми своїх клієнтів не обмежуємо в часу пошуку автомобіля, тому скільки треба, стільки ми будемо шукати. І завжди, завжди в кожному місяці, в кожному тижні є така парабола цін, коли вони трішечки присідають. І ми для своїх клієнтів можемо брати дійсно по класним цінам класні ж автомобілі. В цілому концерн ВАГ пережив дуже багато негараздів в своєму житті. І почалися вони, коли все-таки почали душити е, екологію ці автомобілі. Почалося це з дві тисячі п'ятого року, коли на автомобілі почали ставити прямо вприскові двигуни і особливо роботизовані коробки передач. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі сімнадцятий рік пройшло дванадцять років, і ці автомобілі полюбили кошельки і мозги багатьом власників. Коли ж ми говоримо про Audi Q п'ять другого покоління, яке розпочалося в дві тисячі сімнадцятому році, можна сміливо і впевнено сказати, що цей автомобіль уже повністю доопрацьований до кінця. Справа в тому, що двигуни Gen три B, які почали встановлюватися з дві тисячі сімнадцятого року, уже не мають таких проблем по розтягуванні цепка, його не потрібно міняти кожні сто двадцять тисяч кілометрів, уже вони проїжджають двісті і триста тисяч кілометрів до першої заміни своєї цепочки. Немає і проблем із жором масла, і немає проблем з коробками, якими це було на Д С Г на початкових рівнях, що коробки виходили з ладу на шістдесяти і вісімдесяти тисяч кілометрів.
Дійсно, автомобіль доопрацьований і, можна сказати, технічно ідеальний. Адже система повного приводу Quattro завжди цінилася на Audi, і тут вона ще представлена в класичному своєму розумінні. Коли ви можете з комфортом переміщатися по місту, автомобіль буде м'якенький, тихенький і на двісті п'ятдесят дві кінські сили потужності він буде їхати досить таки динамічно. Ви не будете пасти задніх десь там за кимось, тому що не вистачає потужності обігнати. Якщо ж ми говоримо про бездоріжжя, то, звісно, це не джип Wrangler, але тим не менш, з цією системою повного приводу Quattro цей автомобіль можна вивозити на бездоріжжя, і там він може показувати якісь результати. Щоправда, в кросоверах, звісно, завжди повний привід більше встановлюється для безпеки, коли випав сніг, коли випав дощ, може якась легенька багнючка. Тим не менш, цей автомобіль дає вам можливість експлуатувати його в більш ширшому спектрі можливостей. Споживання пального в цього автомобіля досить таки різноманітне. І, наприклад, воно може коливатися від восьми і аж до п'ятнадцяти літрів бензину. Ого, чому так багато, спитаєте ви мене. Справа в тому, що якщо їхати в економічному, щадящому режимі по трасі, наприклад, зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину, не робити різких обгонів, то цей автомобіль більше восьми літрів на сотню не візьме. А якщо їхати, наприклад, по Хрещатику, тошнити в пробках і більше стояти, чим їхати, а після цього виїхати і буде відкрита більша дорога, і постійно давити тапку в пол. Різкі обгони цьому автомобілі дадуть аж такий високий розхід. В принципі, середньозважений розхід на цьому автомобілі в місті варіюється біля одинадцяти з половиною — дванадцяти з половиною літрів бензину. І це для повноприводного кросовера досить таки непогані показники. Давайте говорити про комплектацію. Електрокришка багажника в цього автомобіля автоматична. Помахом ноги під заднім бампером вона буде відчинятися, і ваші пакунки буде дуже легко класти сюди для того, щоб не забруднити руки. Багажник, можна сказати, середнього розміру. Я б не сказав би, що він надзвичайно великий чи надзвичайно маленький, але тим не менш, ми купили комплект коврів, е, в цей автомобіль, і ось так по цій коробці можете подивитися, як він виглядає. В принципі, як середньостатистичний кросовер. В задній частині тут у нас знаходиться, е, сабвуфер в цього автомобіля. Покращена музика, вона не Bang Olufsen, але тим не менш із сабвуфером вона грає досить таки непогано, я трішки пізніше вам покажу. Докатка, балонний ключ, домкрат, все присутнє в цього автомобіля, приїхало зі Штатів і перейде вже відповідно до нового власника. Е, автомобіль має безключовий вхід, е, ключ його У вигляді ось такої шайби, це стандартний ключ для Audi, і закривається кришка багажника також помахом ноги. Якщо ми будемо говорити про дефекти цього автомобіля, адже він на сьогоднішній день виходить дві тисячі вісімнадцятого року, зараз двадцять п'ятий, правильно рахувати так. дві тисячі двадцять п'ять мінус дві тисячі вісімнадцять, получається у нас сім, а, і мінус один рік. Тобто в цьому автомобілю шість повних років. Чому мінус один? Справа в тому, що завжди один рік не рахується і не рахує його митниця, і неправильно його рахувати, тому що завжди автомобіль, поки випускається на заводі і поки він доїжджає до автосалону, проходить якийсь час, він стоїть в автосалоні і поки він продається, проходить ще якийсь час. І особливо, якщо він в дорозі ще у нас іде зі штатів якісь два-три місяці, два-три ремонтується, то в середньому ще випадає півроку. Тому е, мінус один рік завжди рахує митниця, і це правильно рахувати, тому що автомобілю, якщо рахувати, повних шість років. Тому цей автомобіль має і ряд ось такого роду дефектів. Якщо ми звернемо на увагу на задній бампер, то бачимо, тут є ось така невеличка коцка, невеличка коцка, невеличка коцка, невеличка коцка. Якщо ми перейдемо до е, заднього фонаря, то навіть на аукціоні Манхейм, коли ми купували цей автомобіль, є ось така невелика подряпина. Ми її не полірували, не пробували, але я думаю, що вона може навіть споліруватися. До речі, якщо ви звернули увагу, то е, безключовий вхід е, в цього автомобіля знаходиться на всіх чотирьох дверках, що на передніх, що на задніх. І оскільки це німецький автомобіль, він код у неї починається з буковки W, а це говорить про те, що він вироблений в Німеччині. На німецьких автомобілях завжди йде згортання дзеркал. Це функція, яку багато людей, наскільки я знаю, любить. Ну що ж, візьмемо всім любимий товщиномір і давайте спробуємо потикати в цьому автомобілі ним. А, так, в передній частині у нас е, по комплектації дистроніка я не бачу. А, камера в лобовому у нас є, тобто, відповідно, буде екстрене гальмування. Е, датчик на дощ також є, буде, відповідно, е, датчик дощу, звісно, автоматичне світло. А, по капоту. Так, давайте фіксувати показники, щоб нам було видно. сто сорок чотири, сто тридцять два, сто сорок. А, можливо, капот е, освіжався легенько лаком. Тобто не можна сказати, що він фарбований, але лаком накривався. сто шістдесят п'ять у нас крило. сто, а ні, це я не, не рівно притулив прибор. Давайте заново. сто двадцять чотири. сто. Ні, крило не фарбоване. Дверка передня ліва сто тринадцять.
дев'яносто чотири і дев'ять, не фарбована. Дверка ліва задня сто сімдесят п'ять. Це говорить про те, що ця дверка вже в цього автомобіля фарбована. сто вісімнадцять. Видно, була якась подряпина, сто сімдесят сім, сто сорок один, її освіжили. А крило ж, е, має товщину окрасу двісті сорок чотири, сто п'ятдесят, сто сімдесят. І ось в цій частині, в цьому кутику, у нас є легенький слой шпаклівки. Дивіться, сімсот п'ятдесят три, триста дев'яносто чотири, тисяча дев'яносто три. Тобто ми розуміємо, що, е, автомобіль, видно, десь прижався, його обрихтували і тут пофарбували ось цю частину з використанням шпаклівки. Все, все інше, ну, звісно, крило, е, як фарбують, то тут воно фарбується і далі йде розпилення лаку. сто сорок три. Щось тут була, видно, якась вм'ятина, видно, вони її в Америці виправляли. Так, задня кришка сто вісімдесят шість, сто чотири, сто п'ятдесят чотири, сто вісім. Тобто, відповідно, ми розуміємо, що ця частина задньої кришки не фарбована, а ця частина задньої кришки, відповідно, фарбована. І а, якщо у нас вже тут відбувався ремонт, то правильно провірити кутик цієї кришечки. сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят два. Я так розумію, розпилилися на бампер і задню кришку по нижній частині, оскільки тут фарбувалося, щоб було, не було випадіння з кольору. Ми, в принципі, по нашим машинам так само робимо, щоб автомобіль був пофарбований в колір. сто один, сто шістнадцять, сто дев'яносто сім, сто сімдесят два. А, крило не фарбоване, дверка, получається, е, ось в цій частині, е, у нас також отримала вторинний окрас, і товщина краски, що говорить сто шістдесят три мікрони, це, м, приблизно покрита деталь лаком. Тобто це не наносилася фарба, ґрунт, лак. Це, скоріш всього, просто пролачили, напевно, були подряпини на цій дверці. Йдемо далі. сто десять, сто десять, сто чотирнадцять. Тобто ці деталі не фарбовані. А що таке взагалі сто шістдесят мікрон, двісті мікрон? Давайте з вами спробуємо поміряти. Як ми з вами поміряємо і подивимося товщину цього фарбування? Значить, дивіться, беремо дверку, ось фіксуємо сто шість мікрон. Да? Ми розуміємо, що у нас тут така товщина фарби йде з заводу. У мене в задньому кармані е, з комфі лежить чек. Товщина цього чеку Ну, я не знаю, от оцініть, яка товщина цього чеку, да? Ну, як в будь-якому магазині. Прислоняємо, заміряємо. сто сорок сім. Тобто майже п'ятдесят мікрон, майже п'ятдесят мікрон у нас ось цей чек. Тобто тут фарбування, ось сто тридцять вісім показує, сто сорок п'ять, сто двадцять чотири, сто вісімнадцять, ось тут сто п'ятдесят один, в товщину ось цього чеку. Якщо ви хочете зрозуміти, скільки буде більше, складемо його вдвоє, пробиваємо і вже маємо сто вісімдесят чотири мікрони. Давайте в цьому місці. сто вісімдесят чотири, все правильно. Тобто двой-, подвійний чек. І так далі можна робити вже до безкінечності. Я розумію, що на авторіа автомобілі також фарбовані і, е, їх там дуже часто можуть продавати після не дуже якісного ремонту. За цей автомобіль я взагалі не переживаю, тому що він був, е, пошкоджений трішки щось в Штатах, але що це за пошкодження? В принципі, по Carfax це також було видно, адже якщо купувати автомобіль без таких, наприклад, нюансів, що там є подряпинка, там подряпинка, там трішки підфарбовано, то, звісно, е, така машина в Америці буде стоїти і двадцять, і двадцять п'ять тисяч доларів. Коли, е, на Манхеймі йде лист оцінювання, вони вписують дефекти цього автомобіля, і якраз ці всі дефекти були вписані, і було зрозуміло, що, можливо, автомобіль вісімнадцятого року має там подряпинку, там скольчик, там якийсь фарбований елемент, але автомобіль точно не був в тоталі, він не різався. Коли ми візьмемо Carfax цього автомобіля, то пошкодження також там будуть зафіксовані, але дуже важливо в порівнянні з Carfax Salvage, що ми завжди торгуємо на Copart iaai, там завжди червоним помічено Alert, Salvage, сертифікат і так далі. Тобто автомобіль іде на списання. Тобто він отримав, е, пошкодження деталей, е, і такі пошкодження, що в Америці це оцінюється, що ремонт цього автомобіля не цілесообразний, і він йде під списання, отримує salvage сертифікат. Тут у нас Clean Title, автомобіль такого сертифікату ніколи за своє життя не отримував, а декілька фарбованих елементів, я не думаю, що це проблема. Задній ряд сидінь в цьому автомобілі буде комфортним для задніх пасажирів і буде навіть для них окремий клімат-контроль. Ну, це ж все-таки Audi преміум сегмент. Але знову, як і у всіх кросоверів, підігріва задніх сидінь немає. Їхати зручно на далекій відстані, великою компанією, без проблем. Але все-таки цей автомобіль більше заточений для водія та переднього пасажиру. Про це і свідчить ось таке кермо з під рульовими пелюстками. В спортивному режимі, коли ми переведемо коробочку в драйв, і тут потрібно буде перевести його ось так ще в бік, буде S, ми можемо навалювати цьому автомобілю і перемикати передачі безпосередньо цими пелюстками. Це дуже зручно, коли е, ви хочете піти на обгін, наприклад, є якась фура, і е, ви просто-напросто включаєте режим, ручний режим і мінусовим пелюстком на дві передачі вниз скидаєте коробку. Відповідно, автомобіль буде мати більше драйву і більше динаміки. Сидимо ми з вами в Audi, і м, шкіряне, звісно, в неї буде кермо. Audi собі не може дозволити ставити якісь пластикові рулі на свої машини. При цьому у нас е, пам'ять сидінь для двох пасажирів, чотири склопідіймачі, і у нас дуже хороша і якісна музика. Зараз спробуємо її з вами ввімкнути.
Дощі. Ти мені намалюєш Львів.
Так, музику Bang Olufsen сюди не поставили, але із сабвуфером вона грає досить таки непогано, і в цього автомобіля хороша музика в тому числі. Дуже жалко, що не Bang Olufsen. А, звісно, шлягер від Гаріка Кричевського в такому автомобілі ви, скоріш всього, будете слухати, тому що, купуючи Audi, ви ще чоловік старої закалки. Звісно, це не B M W, але завжди буде йти спір між тим, що краще Audi чи B M W. Я особливо більше люблю марку B M W, чесно кажучи, але, наскільки я бачу, по більшій масі людей, що замовляють автомобілі, вони в основній своїй масі віддають перевагу чомусь Audi, хоч я люблю більше Бехи. Ну, то вже таке. Цифрова електронна панель у нас знаходиться за кермом, керування її досить зрозуміле. Через ось таку кнопочку ми можемо робити е, ці колодязі ось такими маленькими і по центру автомобіля мати е, карту. Коли ми цю карту зашиємо в цей автомобіль, то навігація буде тут працювати. Можемо перемикати і вмикати ці колодязі, щоб вони були більшими, і карта буде тоді меншого розміру. Ну, чесно кажучи, мені так чомусь подобається більше. Е, дуже зрозуміле інтуїтивне управління. В Audi система ем ем ай не міняється уже дуже багато років. І той, хто знайомий хоч трішечки з Audi, розуміє взагалі, як тут цим всім ділом керувати. Керування круїз-контролем знаходиться на спеціальному рычажку, що знаходиться за кермом. Ось так окремо він виведений. І так, дійсно, для Audi це також не новинка, вони давно користуються саме таким рычажком. Клімат-контроль двохзонний, керування яким ми робимо ось цими кнопочками. Виставляємо необхідну нам температуру і керування Автомобілем знаходиться через оцю кнопочку меню. А, давайте спробуємо вже раз ми з вами тут е, поставити Цельсії і Фаренгейти, оскільки зараз в автомобіля у нас виставлено милі. Так, ставимо кілометри на години, кілометри, Цельсії і витрата пального ставимо літрів на сто кілометрів. І тут у нас знову ж таки літри. Що у нас змінилося? Так, бачите, я допустив помилку, казав вам, що пробіг автомобіля складає сто тридцять тисяч кілометрів, якщо бути абсолютно точним, сто тридцять п'ять дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч кілометрів. А, відповідно, у нас змінилося керування і тут, і вже тепер у нас не Фаренгейти циферки бігають, а вже у нас Цельсії. Підігріви сидінь для передніх сидінь працюють ось тут, вмикаються, вимикаються також ось тут. Ну, це для зимньої, для зими. Тут у нас іде керування Select Drive, це говорить про те, що вмикаючи цю кнопочку, у нас відчиняється таке спеціальне меню, завдяки якому ми можемо вибрати, щоб автомобіль їздив в режимі авто. Динамік, динамічний, він буде валить вообще на всі бабки, дуже швидко їхати. Індивідуальний для себе режим можна налаштувати. Комфорт – це коли автомобіль буде економити пальне і буде не таким дерзким. І оффроад режим – це для бездоріжжя, якщо ви хочете туди виїхати. Ну що ж, вмикаємо е- динамік, будемо застібати ремінь і спробуємо подивитися, як цей автомобіль їде. Так, звісно, він запускається із кнопки Старт-Стоп. CarPlay, Android Auto також присутній в цього автомобіля. Вмикається через такий спеціальний шнурок, який можна в підлокітнику ввімкнути, або ж можна через Type-A ввімкнути ось тут. Стандартний CarPlay Android Auto, як на всіх автомобілях, нічим не відрізняється. Тобто у нас Google карти, навігація, нам не потрібно прошивати тоді цей автомобіль на карти України, хоча це не дуже дорого на Audi коштує, можна прошити, щоб було і те, і те. І, е, звісно, Apple Music, Spotify, е, камери знати, щоб де стояли. Драйв, знімаємося з паркінга, він у нас електро. Давайте подивимося, що вона може. Хо-хо-хо-хо! Є, хлопці. Це не Jeep Cherokee і це не Ford Edge. Е, так, я дійсно дуже часто Ford Edge е, порівнюю з цим автомобілем е, із B M W третьої серії. Так, камера заднього виду з траєкторією руху у нас також є. А Ford Edge непогана класна машина, і за ці гроші можна її взяти двадцять першого двадцять третього року. Але яким би він класним, крутим не був, він ніколи не стане Audi. Ну що, давайте ще раз, мені понравилося. Ух ти, їм! Хо-хо, йоп Блін, вона летить. Друзі. Дивіться, цікаво виходить. Ford Edge іде на двісті сорок п'ять кінських сил двохлітровий EcoBoost із системою повного приводу All-Wheel Drive є. А тут у нас двісті п'ятдесят дві кінські сили, всього-навсього на е, сім кінських сил більше із системою повного приводу Quattro, тобто це буде краще, ніж звичайний All-Wheel Drive. А, і автомобіль набагато динамічніший і набагато жвавіший. І він досить таки м'якенький, досить таки тихенький. Наприклад, повернемо сюди. Ми з вами далеко на кільцеву дорогу зараз поїхати не можемо, тому що в автомобіля нема номерів. Я не хочу їх виписувати просто так, я вже їх випишу на нового власника. А, хочу здавати назад, мені інтуїтивно зрозуміло, куди буде їхати автомобіль, траєкторія руху мені це показує. Автомобіль дуже легко і дуже зрозуміло керується. І ось дивіться, на такому малесенькому просто п'ятачку ми зараз з вами його розвернемо. Ось так, раз. Е, так, ну що ж, е, потрібно ще проїхатися по поганій дорозі, по ямкам. З керуванням мені зрозуміло, кермо у нас не тягне ні вліво, ні вправо, його не б'є і у нас нічого не стукає. Динамічно розганяється, двигун працює чисто рівно, питань у мене до цього також не виникає. Тут у нас погана дорога, дорога у нас до малярочки нашої, кстати, веде. І зараз, проїхавши е, ось ці ямки, нам це багато чого зараз скаже. Ось так. Дивіться, які ями. Я швидкість не скидаю. Я йду зараз двадцять п'ять кілометрів на годину, тридцять. Вона їх просто ось так. Ну що, непогано. І керується вона просто шикарно. Супер. Друзі, я дуже задоволений цим автомобілем. Давайте подивимося ще швиденько під капот. Я впевнений, той, хто його придбає, Буде від нього кайфувати. Так, підкапотка у нас виглядає ось таким чином. У нас Audi, у нас не японець. Звісно, у нас є газові упори і кочерги немає. Антифріз на місці, все на місці, двигун працює зрозуміло, без посторонніх звуків. Оригінальні е, наклеїчки на капоті, відповідно, Audi V A C з маркуванням дві тисячі вісімнадцятий модельний рік. Все на місці, всі резиночки, шумка, все як є. Всі наклеїчки під капотом по обслуговуванню кондиціонера, масла, е, який кондиціонер сюди заливається. Кондиціонер працює, дує холодом, все добре. Ну що ж, друзі, будемо підходити до завершення нашого відео. Тим, хто додивився до кінця, великий лайк і уважуха. Підтримайте і наш канал в тому числі, адже для вас це така маленька дрібничка поставити лайк, а ми будемо попадати більше в рекомендації в топи Ютуба, тому що ми стараємося працювати для вас якнайкращим чином, привозити якнайкращі автомобілі для вас, як типу і такого плану, так і вибираючи на аукціонах з пошкодженнями, щоб вони були поменше, щоб був рік посвіжіше, комплектація пожирніше, знаєте, щоб не закрити замовлення, тяп-ляп швидко і погнав, а ми навіть не обмежуємо вас в часу на пошук і підбір автомобіля зовсім. Тобто, скільки потрібно, стільки будемо шукати. Сама головна задача, щоб ми придбали для вас автомобіль вашої мрії і дійсно якнайкращий. Тому ось так працюємо. Якщо сподобалось відео, підтримайте. Сподобалась машина, двадцять п'ять п'ятсот, місто Київ, Кільцева чотири Б, у нас на С Т О знаходиться, можна приїжджати, купувати, забирати. До нових зустрічей. Всім пока!